Наша команда приймала вдома харківський «Геліос». Саме з цієї гри почали сезон великого футболу у Сумах. Підопічні Юрія Ярошенка вийшли на поле вже знайомим складом, молодих лишили на лаві запасних. Почали гру активно, білосині були більш впевненими у першій половині гри. Сумчани часто атакували ворота харків'ян, тільки у першому таймі створили з півдесятка гольових моментів. Щоправда, безрезультативних. За такого тиску на свої ворота гості тримали опір і намагались відігратися на контратаках. Усе ж рахунок відкрити не змогли, дякуючи сумському стражнику воріт. Їх впевнено захищав Олександр Литвиненко. Навіть тренер суперників Сергій Сізихін відзначив якісну гру нашого голкіпера. Після перерви гості виявили спортивну злість та стійкість, змінили тактику гри. При цьому реалізація сумчан значно зменшилась. Відпрацьовуючи у захисті, вони не змогли вдало завершувати атаки.
В первом тайме, в общем-то, мы действительно справились с тем, что планировали по футбольному полю, создали достаточно голевых моментов, чтобы, в общем-то, вести счет. К сожалению, наверное, все-таки мастерства не хватило.
Тож у підсумку команди завершили протистояння з двома нулями на табло. Наставник «Сонячних» говорить, що матчем та своїми гравцями задоволений, але помилки бачить та обіцяє їх мінімізувати.
Два разных тайма в нашем исполнении. Первый тайм позволяли работать немножко на больших разрывах между линиями, дали разбежаться вашим футболистам. От этого, наверное, и пострадали. Те моменты, которые были возле наших ворот, <laughs> по большому счету привезли их сами себе в большей степени.
Нині ПФК «Суми» займає дев'яту проміжну сходинку з двома очками в активі. «Геліос» знаходиться відразу за ним. Наступний матч сумчани проведуть 8 серпня у Тернополі з місцевою «Нивою». Марина П'ятаченко, на часі спорт.